Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти. Мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо карбонару. Чому саме карбонару? Тому що я просто хочу поїсти карбонари. Ну а по-друге, мамма мія, що ти робиш? Додає вершки в карбонару, мразота! Тому будемо готувати без вершків. Поїхали. Що нам треба для класичної карбонари? Гуанчале, пармезано реджано. Ну і паста, звичайно. В мене є пармезан, в мене є <clears throat> бекон. Будемо його нарізати. Також для нашого вершкового соусу ми додаємо три жовтки, але там вершків не буде, ви ж пам'ятаєте. Також чистимо наш часник. Ми не додаємо олії, ми будемо готувати на дуже маленькому вогні, щоб наш бекон витопив свій жир. Часник можна витягати, він віддав свій смак. А ще нам треба чорний перець горошком. Чому саме горошком? Тому що він має супер крутий смак. Ми йому будемо прогрівати, щоб він просто розійшовся максимально і подрібнювати. Прикольно його подрібнювати в ступці. В мене її нема, подивитися, як це буду робити. Друзі, як завжди, я прошу вас допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Починаємо готувати наші спагеті. Як ми це робимо? Додаємо їх в окроп, трошки підсолений, і готуємо їх на дві хвилини менше, ніж написано на упаковці. Наприклад, тут написано вісім хвилин, ми готуємо шість. Поки наші макарони варяться, будемо готувати наш соус. Жовтки, пармезано реджано. Будемо це все поєднувати, додавати сюди перець, сіль і трошки води з-під макарон. Карбонара, звичайно, то карбонара, а канелоні, ось тут буде посилання. Мантекі, капулеті. До речі, а вони хоча б з Італії? В мене пармезан вже тертий. Якщо він у вас е, шматком, то натріть його на мінімальній фракції. І ще, щоб наш соус був шовковистий, ми додаємо трошки води з пасти, але не горячої, бо жовтки звернуться.
Вимикаємо наш бекон і додаємо спагеті, постійно помішуючи. Десь через тридцять-сорок секунд додаємо наш соус і постійно помішуємо також. Головне, щоб наш жовток не почав готуватися. Ну ось наші спагеті готові, тому го куштувати. Дуже цікаво, до речі, чи є різниця з вершками, чи нема. Це пушка. М. Так, друзі, чи є різниця з вершковою версією цього рецепту? До речі, ось тут буде посилання. Я вам кажу, так, є, і це набагато смачніше. Тобто там воно вершкове, але тут всі смаки розкриваються абсолютно по-іншому. Тобто, наприклад, бекон, він що там був беконом, що тут беконом, він однаковий. Мені здається, навіть однакова фірма. А от чорний перець, ми його прогріли. Мені здається, коли ми прогріваємо чорний перець, смаки, оця олія перця, вона розходиться і пушка просто. Ну, я не впевнений, напишіть в коментарі, чому, коли ти розігріваєш якусь спецію, вона стає смачнішою. Поєднання самого соусу без вершків, тобто пармезан, яєчні жовтки і вода з-під пасти, казалось би, але дуже смачно і воно прям розкриває все блюдо по-іншому. А взагалі це дуже смачно, тому я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Ви бережіть себе та Україну. Слава Україні!